Друзі, усім привіт! Сьогодні спробуємо зробити штори. Shift A, в сцену додаємо площину, її ізолюємо, R X дев'яносто, натискаємо Tab, переходимо в режим редагування. В режим редагування клікаємо правою кнопкою мишки, поділити. У розкритому меню вводимо значення сто. Тепер необхідно закріпити верхні вершини майбутньої штори, щоб при симуляції вона не падала вниз. Обираємо вершини, тепер лівою кнопкою мишки клікаємо два рази та обираємо весь верхній ряд вершин. На властивості, на вкладці властивості даних об'єкта, ось цей трикутник зелений, додаємо нову групу вершин. Ось у нас пише група, групи вершин. Нажимаємо плюсик, тепер призначення. Призначили. Натискаємо Tab, виходимо з режиму редагування. Ось ключі, ключі форм. Задаємо два ключі. Один і ще раз на плюсик другий. Знову переходимо в режим редагування. Зменшимо. Ось. Обираємо ліву верхню вершину, Shift S, задаємо курсор до вибраного. Знову виділяємо увесь верхній ряд вершин, клікаємо два рази на ліву кнопку мишки, змінюємо точку трансформації на три де курсор. Натискаємо один на нумпад клавіатури, вид спереду. Тепер зажимаємо S і масштабуємо. Так, масштабуємо на ширину відкритої штори, не дотягуючи до середини. Виходимо з режиму редагування. Справа, ось тут, де пише значення, на цю крапочку ставимо перший ключик. Не тут, цей забираємо, ось тут, де пише значення. Поставили першу, перший ключик. Тут внизу ставимо, видаляємо один, ставимо п'ятдесят. В значенні вводимо один, видаляємо все. Значення ставимо один і ставимо другий ключик. Повторно нажимаємо цей ромб. Зробили другий ключик. Перемістимося в перший кадр, зажимаємо отут. Перемістились до першого кадру. Тепер штора буде відкриватися, якщо в налаштуванні вказати, що площина є тканиною. Переходимо в налаштування, властивості фізики. Зажимаємо. Тепер ось тут, де пише тканина, обираємо тканину, пише тканина, кроки якості. Задамо дванадцять. Кроки якості.
Фізичні властивості. Зменшимо масу до одного. Шукаємо вкладку форму. Опускаємося вниз, колечком мишки, знаходимо форму. Вкажемо групу вершин, яка була створена раніше. Зажимаємо тут група вершин, вказуємо нашу групу. На вкладці зіткнення ставимо якість, збільшуємо якість до п'яти. Ставимо галочку на самозіткнення, ось внизу. Самозіткнення, поставили галочку. Тепер виставимо значення відстані на нуль нуль два. Видаляємо на нуль нуль два. Підтвердили. Натискаємо клавішу пропуск для запуску симуляції. Курсор мишки при цьому має знаходитись у вікні три де вигляду. Ось тут біля нашої, нашого плейну. І зачекаємо, поки пройде симуляція штори. Повторно натискаємо пропуск, щоб зупинити симуляцію. Обираємо нашу штору. Обрали штору, права кнопка мишки, згладжуємо тонування і побачимо якість симуляції. Перемістимось на перший кадр. Ось тут. Переходимо повторно в режим редагування. Таб. Тепер зажимаємо комбінацію клавіш контрол I для інвертування виділених вершин. Тепер зажимаємо клавішу H і приховуємо наші вершини. Натискаємо на C, вигляд зверху, сформуємо форму складок. Ось. Наближаємо. A. Обрали все. Тепер сформуємо форму складок у верхній частині штори. Так, переміщуючи виділення, можна створити складку будь-якої форми. Так, тепер переміщуємо. Одну залишаємо, обираємо цю залишаємо, знімаємо виділене з неї. Тепер G і тягнемо. Зупиняємо. Тепер знову через Shift знімаємо виділення, повторно G і формуємо наш, наші складки.
Тепер ми сформували наші складки. I обираємо все. Повернемо приховані вершини, нажавши Alt-H. Alt-H. Тепер вийдемо з режиму редагування, натиснемо пропуск для запуску нашої симуляції. Зупиняємо, нажавши на пропуск. Тепер бачимо сформовані складки. Перейдемо до модифікаторів. Цей ключик обираємо, додамо модифікатор генерування, поділ поверхні, задамо значення рівень огляду два. Бачите, як змінилося? Покращилось. два. При створенні складок ширина штори у відкритому стані була зменшена. Потрібно відновити ширину штор. Переходимо на перший кадр. Ось тут. Включаємо режим редагування. Потрібно залишити знову тільки верхній ряд вершин. Наближаємо. Клікаємо два рази лівою кнопкою мишки. Тепер знову повторно контрол I, інвертуємо виділені вершини, нажимаємо H та приховуємо. Приховали виділені наші вершини. На вигляді зверху обира... так, зажимаємо клавішу A, обираємо все. Так, обрали все. Тепер потрібно нам відмасштабувати. Вмикаємо відображення прихованих наших вершин. Alt H. Виходимо з режиму редагування і повторно запускаємо симуляцію. Зажимаємо пропуск.
Зупиняємо нашу е, анімацію, зажимаємо пропуск. Тепер видалимо ключ форму. В іншому випадку модифікатор не, не можна буде застосувати. Переходимо в, в трикутник цей. Тепер один видаляємо на мінус та другий. Тепер переходимо повторно до наших модифікаторів. Ось і тканина, модифікатор застосовуємо. Так. Застосувати. Застосували. Попрацюємо з верхньою частиною штор. Переходимо в режим редагування, виділяємо тільки верхній ряд вершин. Обираємо тільки верхній ряд. Z екструдуємо вгору. Екструдували. Обираємо всі вершини по периметру. Бачимо ось тут завкруглення, обираємо всі вершини по периметру, Shift. І тут два рази клікаємо лівою кнопкою мишки. І так по периметру. Комбінація клавіш Shift І і тягнемо вгору, допоки не вирівняємо нашу штору. Штора вирівнялася, виходимо з режиму редагування. Застосовуємо модифікатор поділ поверхні. Застосовуємо ось тут цю галочку, застосувати. Тепер задамо товщину нашим шторам, переходимо в модифікатори, генерування та додаємо потовщення. Так, зменшуємо нашу товщину ось тут, додамо ще один нолик, нуль нуль один. Застосовуємо модифікатор. Так. Тепер повертаємося. G Z, піднімаємо вгору. Тепер R Z дев'яносто розвертаємо до нашого вікна. Я буду робити до підлоги, і карниз в мене буде кріпитися до стелі. Ось, вирівнюємо з нашою стіною. Її можна також відмасштабувати. Тепер додамо наш карниз, Shift A, сіть, та додамо куб в нашу сцену.
Наближаємо. Тепер обираємо тільки наші штори. Вид збоку, G X. Тепер контрол A, усі трансформації правою кнопкою мишки. Так, задати опорну точку, опорну точку до геометрії. Все. Напишіть в коментарях, чи сподобалось вам сьогоднішнє відео. Усім дякую за перегляд. Па-па!